Частина друга, практична. Ми говорили про філософію Увей та золоту середину, що вчить жити усвідомлено. Сьогодні я вам покажу, як ці принципи можна застосувати в житті, щоб відновити сили та ухвалювати зважені рішення. Ця практика ґрунтується на важливих принципах: не нашкодити собі та бути послідовним у своїх діях. І головне – орієнтуватися на свої відчуття. Якщо ви відчуваєте психологічне навантаження або нестачу сил, спробуйте цю просту вправу. Крок перший. Виплесніть думки назовні. Сядьте за стіл, візьміть ручку і папір. Запишіть усе, що вам приходить у голову, будь-які слова, почуття чи думки. Не редагуйте і не аналізуйте, просто пишіть. Крок 2. Знайдіть протилежності. Прочитайте написане, зверніть увагу на слова, які вас чіпляють або викликають сильну емоцію. Наприклад, втома, страх, злість. Тепер знайдіть для них протилежні слова: сила, спокій, любов. Це може бути будь-яка пара: сміх, сльози, молодість, старість, солодке, кисле. Крок 3. Створіть власну гармонію. Запишіть або наговоріть на диктофон ці пари слів, вимовляючи їх почергово. Наприклад, їду, не їду, добре, недобре, молодий, старий. Крок четвертий. Практикуйте усвідомлення. Сядьте у зручну позу і протягом 5 хвилин слухайте свій запис або читайте написане. Ви можете робити це вранці та ввечері, або в будь-який зручний для вас час, коли відчуваєте потребу. Як це працює? Ця практика допомагає відновити психологічну рівновагу. Коли ви називаєте протилежні поняття, ваш мозок вчиться бачити не тільки одну сторону проблеми, а й весь спектр. Це допомагає йому вийти з пастки емоційного заціплення. Таким чином, ви приводите свій організм до золотої середини, відновлюєте сили та готуєтесь до ухвалення розумних, зважених рішень. Це і є практична філософія Увей. Дія без зайвого напруження, що вчить не просто реагувати, а усвідомлювати кожну свою дію. А для тих, хто додивився до цього місця, буде третя частина.